Всім добрий день, починаємо розбирати задачі другого пункту тригонометричні функції гострого і тупого кута. Загалом розглядатимуться тут кути від 0 до 180 градусів та функції синус, косинус, тангенс та котангенс для них. І так, номер 2.1. Чому дорівнює вираз, якщо? І так, ну, синус 180 мінус альфа у нас дорівнює синусу альфа. Ну і ми знаємо, що це 1 третя. І так, косинус 180 мінус альфа. Це у нас мінус косинус альфа. Ну, оскільки косинус у нас 0,7, то це буде мінус 0,7. І так, тангенс 180 мінус альфа. Знову ж таки, тангенс це у нас синус на косинус, синус 180 мінус альфа це просто синус, косинус це мінус косинус, відповідно, тангенс 180 мінус альфа це мінус тангенс альфа. Отже, це мінус мінус 5, тобто 5. Бачите, цей номер взагалі усним виділений, тому так і просто. І так, котангенс 180 мінус альфа. Знову ж таки, це буде мінус котангенс альфа. А це у нас мінус мінус 1 третя, ну тобто просто 1 третя. Номер 2.2. Кути альфа і бета у нас є суміжними. Давайте зробимо схематичний малюнок. Альфа, бета. Тобто, оскільки вони суміжні, да, то можна, наприклад, записати, що бета це 180 мінус альфа. Оскільки сума двох суміжних кутів це розгорнутий, а він 180, то один з цих кутів можна виразити через інший. І так, тоді косинус бета, це у нас з вами косинус 180 мінус альфа. Ми розуміємо, що це мінус косинус альфа. А косинус альфа у нас мінус 1 шоста. Ага, косинус у нас тупий, значить, отут треба так зробити. Бо косинус тупого кута у нас від'ємний, а косинус гострого кута у нас додатній. А у мене на малюночку інакше було. Так, ну тоді тут виходить мінус мінус 1 шоста, тобто просто 1 шоста. Ну і на друге питання ми відповіли. Так, косинус альфа у нас менше за 0, це означає, що альфа у нас тупий.
І косинус бета у нас відповідно більше за 0. Ну, або тут можна було сказати, те, що якщо альфа тупий, то суміжний буде гострий. Ну, давайте будемо оперувати значеннями косинуса. Косинус бета у нас більше за 0, тобто бета у нас гострий. А от синусом, до речі, так не прокатить. Якщо синус додатній, то кут може бути як гострим, так і тупим. І так, номер 2, 3. Нам треба знайти значення виразу. І так, 2 синус 90 градусів плюс 3 косинус 0 градусів плюс котангенс 90 градусів. І так, синус 90 це одиничка, косинус 0 це одиничка, а котангенс це в нас косинус на синус. Косинус 90 у нас це, тобто котангенс 90 це 0. 2 плюс 3 це у нас 5. Друге. 3 синус 0 мінус 5 косинус 180 градусів плюс тангенс 180 градусів. І так. Ну, що ми тут з вами можемо сказати? Ми можемо використати знову ж таки оці формулки. Того, щоб кут визначити. Тобто ми ж знаємо для кутів від 0 до 90 значення. Ну, синус 0 це, звичайно, 0. А от для косинуса давайте так запишемо. Що таке 180? Ну, це 180 градусів. Можна відняти 0 градусів. Плюс тангенс. Так само давайте, да? 180 градусів мінус 0 градусів. Дорівнює це 0, зрозуміло. Мінус. Подивіться. Косинус 180 мінус альфа. У нас це мінус косинус альфа. Тобто ось це у нас це мінус косинус 0. Тобто тут можна записати плюс 5 косинусів 0 градусів. Ну і мінус або плюс тангенс 0 градусів. В принципі, це не принципово, бо 0, він і так 0. І так, це буде 0 плюс 5 мінус 0, це буде п'ятірочка. Йдемо далі. Третє. Тангенс 23 градусів на тангенс 0 градусів і на тангенс 106 градусів. Оці два значення у нас не табличні.
І там в сумі вони 180 не дають, різниці в них також некрасиві, тобто порахувати ми їх з вами не зможемо. А нам і не треба, бо ми розуміємо, що це у нас дорівнює 0. Тобто у нас є добуток трьох множників, один з яких це 0. Відповідно, тоді добуток буде також 0. Так, четверте. 6 тангенс 180 градусів плюс 5 синус 180 градусів плюс косинус 180 градусів. І так, ну давайте ще раз покажу, що ми тут робимо. 6 тангенс, це запишемо як 180 мінус 0. І так, плюс 5 синус запишемо як 180 мінус 0. В принципі, ці значення можна і запам'ятати. Вони так чи інакше потім будуть окремо виписані в табличці. І так, це виходить мінус 6 тангенс 0 градусів, а плюс 5 синус 0 градусів і мінус косинус 0 градусів. І так, ми розуміємо, що тут у нас мінус 6 на 0 плюс 5 на 0 мінус 1, тобто мінус одиничка. Тобто тангенс 180, синус 180 це 0, а косинус 180 це виходить у нас мінус одиничка. Так, п'яте. А косинус квадрат 165 градусів плюс синус квадрат 165 градусів. Тут не треба ніякі перетворення робити, тому що ми з вами пам'ятаємо основну тригонометричну тотожність, яка каже про те, що синус квадрат плюс косинус квадрат альфа – це одиничка. У восьмому класі це було доведено для гострих кутів, а насправді це працює для будь-яких. Тобто в даному випадку я не буду тут робити ніякі перетворення, я просто скажу, що це одиничка. І так, можна аналогічним чином звести до гострих кутів, якщо раптом хочеться. Ну або просто повірити, що воно так працює. І так, шосте. Синус 0 градусів плюс синус 90 градусів на косинус 0 градусів мінус косинус 90 градусів. І так, табличні значення. Синус 0 це 0, синус 90 це одиничка, косинус 0 це одиничка, косинус 90 це 0. Виходить 1 на 1, ну тобто просто одиничка.
І завершуємо ми це номером 2,4. Що ми маємо тут? 4 косинус 90 градусів плюс 2 косинус 180 градусів мінус котангенс 90 градусів. І так, дорівнює. Косинус 90 це 0. Косинус 180, я не знаю, що це таке, тому я 180 запишу як 180 мінус 0. А котангенс 90 це у мене косинус на синус, тобто там буде 0. І так, дивимося, що тут у нас 0 мінус 2 косинус 0. А бо тут виникає мінус і мінус 0. Ну, тобто тут виходить просто мінус 2. І так, друге. Косинус 0 градусів мінус косинус 180 градусів плюс синус 90 градусів плюс тангенс 180 градусів. Дорівнює. Косинус 0 це одиничка. Мінус косинус 180 це косинус. І знову ж таки зводимо до відповідного гострого кута. Підкреслю, що надалі ми будемо і для тупих кутів також значення ці тримати в голові. Але наразі використовуємо ось такі формулки. І так, це нам дає мінус косинус 0, а це нам дає мінус тангенс 0. Тобто тут буде одиничка плюс косинус 0 градусів плюс одиничка мінус тангенс 0 градусів. І так, це в нас дорівнює 1 косинус 0 це 1, 1 і тангенс 0 це 0. Тобто наше значення буде дорівнювати 3. Ось такі перші номери. Ну, тут буде більше алгебраїчний пункт, тобто геометрії сильно не чекаємо від цих завдань. Тут буде більше на перетворення та на використання тих формул, які ми з вами в першій задачі записували.